Їхав я вчора по місту, нікого, сука, не трогав. І вдруг побачив просто неадекватне чмо всія доріг. Лісян, сука, L дев'ять. Скоріше, йопта, пісян, бо саме на ньому ви окажетесь, якщо купите це недорозуміння замість автомобіля. І от якщо розглядати Лісян як гаджет, да, він неплохий. Но ми ж водії, ми хочемо не в екранчик тикатись, ми хочемо газ, тормоз, руль. А екран цей він огромний, і він тобі не дасть знайти нужну функцію швидко, як ітог відволікаємося від дороги. А ще, а ще, ще, де приборна панель? Сука, Лісян, де? Ви її як кусок грьобаного екрана на рулі зробили. Геніально, да, і правда. Ми їдемо від батареї, яка заряджається від полтора літрового Д В С. Електромобіль з Д В Сом. А прикол тут в тому, що коли ми їдемо більше, ніж сто десять сто двадцять кілометрів на годину, ця батарея не встигає заряджатись, бо двигун малолітражний. Ради економії топлива і ради екології зроблений. А на нас, як на водіїв, як на покупателів, просто нахаркали нам же в ліцо за наші гроші. А що ж буде, якщо ми випадково розрядимо цю батарею, начхавши на обмеження, які самі собі купили, я вам нагадаю? А нічого, вона просто не вимкнеться, вона зламається в хлам. Ну, в принципі, так, як і сам Лісян, це ж хлам. Нахуй Лісян, нахуй послідовні гібриди, нахуй гібриди в цілому. До побачення.